Полексіт у Польщі – це аналог британського Брекзиту. Президента Кароля Навроцького звинуватили в підготовці ґрунту в країні для можливого виходу Польщі зі складу Європейського Союзу. Міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський заявив, що позиція президента Навроцького, який послідовно відкидає ключові загальноєвропейські ініціативи, фактично підводить країну до сценарію, схожого на Брекзит. За словами Сікорського, відмова президента підтримувати зелений курс, реформи щодо централізації управління Є С та інші проекти, що є основою сучасної політики Європейського Союзу, формує у суспільстві небезпечний фон, психологічну та політичну основу можливого виходу Польщі з Є С. Міністр наголошує, що саме так починалися процеси у Великій Британії і зазначає, що така риторика несе для Польщі прямі ризики. При цьому Кароль Навроцький ніколи офіційно не закликав до виходу з Є С, уточнює польська преса, але, на думку Сікорського, різниця між конструктивною критикою та руйнівною критикою очевидна.
Я підтримую перший варіант і навіть пропоную рішення. Але коли ви натякаєте, що євроінтеграція – це змова, спрямована проти Польщі, ви не допомагаєте ні Союзу, ні Польщі. Ви готуєте психологічний і політичний ґрунт для виходу з Європейського Союзу, для полексіту. Якщо саме цього ви і праве крило палати хочете з якихось відомих вам причин, скажіть про це прямо, замість вигадування загроз суверенітету.
Сікорський попереджає, що вихід із Є С стане економічним і безпековим ударом по країні, в першу чергу по тим самим фермерам, на підтримку яких президент Кароль Навроцький будував свою передвиборчу кампанію. Адже саме з подачі його політичної сили фермери блокували кордони з Україною, демонструючи лояльність до позиції Навроцького. Тепер же, каже Сікорський, саме вони першими відчують наслідки політики, яка штовхає країну до євроскептичного сценарію. За словами міністра, у разі виходу з Євросоюзу вже наступного дня фермери втратять субсидії і право безперешкодно продавати продукцію на європейському ринку. А сама Польща стане біднішою, менш захищеною, ізольованою і вразливішою для зовнішніх загроз. Детальніше про це зараз будемо говорити з Анатолієм Курносовим, аналітиком Центру політичних студій, «Доктрина», виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу», експерт українсько-польської медіаплатформи, вже з нами на зв'язку. Мої вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, а можете пояснити, а що, на ваш погляд, зараз відбувається у вищих колах і вищих кабінетах, скажімо так, Польщі? Що зараз знову звучать такі заяви? І чому заговорили саме зараз про Полексіт?
Ну, по-перше, Полекзит – це тема, яка дуже регулярно спливає на польському порядку денному вже довгий, дуже довгий час. Я не в тому сенсі, що він постійно наближається чи постійно стає там, якби виноситься на перший план і стає якоюсь реальною загрозою, а в тому сенсі, що вже от, я, напевно, років вісім-десять періодично вже читаю або чую про це, що то той чи інший політик цю тему піднімає.
Угу.
А тлом стало, так, тлом стало святкування Дня Незалежності Польщі одинадцятого листопада і, зокрема, звернення президента Польщі до своїх виборців під час цих святкових заходів, який вжив таку фразу, що я дякую, подякував всім своїм виборцям за те, що вони є з ним, і сподівання, що і до кінця його каденції, там наступних він назвав тисячу сімсот з чимось там днів, вони залишаться разом і разом просто продовжують підтримувати його в його, в його зовнішній політиці.
Навіщо?
Тобто тло – це фактично ті самі виборчі процеси, які знову-таки почалися, відновилися в Польщі. Тобто президент Навроцький думає про наступні президентські вибори, а м- уряд також думає про ті парламентські вибори, які відбудуться в жовтні наступного року. Тобто, і це ми маємо знову-таки чергову е, такі, таку суперечку е, на з'ясування, так би мовити, стосунків між президентом і урядом, які проводять е, ну, не протилежні, але значною мірою розбіжні е, політики у зовнішньополітичній сфері.
Пане Анатолію, а як з'ясування ось цих відносин всередині Польщі вплине на контакти і відносини Польщі з Європейським Союзом? На чому це може позначитись і чи позначиться взагалі?
Ну, бачите, е, звісно, що коли президент і прем'єр мають різні бачення на те, як має функціонувати Європейський Союз і яка роль Польщі в Європейському Союзі, як вона позиціонується відносно євросоюзних процедур і суперечок, звісно, оці внутрішні суперечки, вони не, не додають сили навіть позиції Польщі в ЄС. От, власне, на цьому і наголошували політики. Бо от зауважте, що президент Навроцький, він сказав в своєму виступі, що ми не проти Європейського Союзу, ми просто не хочемо бути Європейським Союзом. Тобто він натякав, ну, наголошував на тому, щоб не віддавати більше повноважень, ніж зараз є, до е, євросоюзних органів. Е, з іншого боку, е, Радослав Сікорський нагадав у своєму виступі, що е, президент представляє державу на зовнішньополітичній арені, але політику, е, зовнішню політику формує уряд. І от ми знову бачимо оце неспівпадіння е, позицій, і зрозуміло, що це ну, не додає е, якоїсь спільності польської політики, е, зокрема, ми зараз говоримо про Європейський Союз.
Угу. Пане Анатолію, але ви все ж таки зараз схиляєтесь до того, що ризики того, що Польща найближчим часом вийде із Європейського Союзу, вони взагалі мінімальні. Тобто це більше розмови і якісь певні з'ясування відносин всередині країни, аніж серйозні наміри, про які можна говорити.
Ну так, я, я не, не чув жодного разу від президента Навроцького, що саме він там піднімає на транспарант гасло виходу з Європейського Союзу.
Угу.
Хоча, знаєте, тут певний ризик є, адже якщо цю тему постійно педалювати і підігрівати, то формуються відповідні суспільні настрої. І нагадаю, що, наприклад, от президент Навроцький, він фактично переміг по другому турі завдяки голосам е, Конфедерації, бо він набрав е, в першому турі найменшу кількість голосів порівняно з іншими кандидатами попередніх років, яких підтримував е, «Право і справедливість», нинішня опозиційна партія в польському парламенті. А, і тобто це говорить про те, що він орієнтується на голоси правоконсервативного електорату, голоси, в тому числі прибічників Конфедерації, а в Конфедерації доволі сильні євроскептичні настрої і євроскептичні політики.
Угу. Так, але навіть якщо і таке трапиться, то, очевидно, до, ми розуміємо, до яких наслідків це може призвести, зокрема і для Польщі, як тоді вона буде е, справлятися з усіма завданнями, викликами самостійно, скажімо так. Ну, тут теж питання. Але поки що ще говорити про це, принаймні, зарано. Пане Анатолію, я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру, роз'яснили.
Дякую.
Анатолій Курносов, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу», експерт українсько-польської медіаплатформи, був з нами на зв'язку.